Справжній подарунок отримали прихожани церкви святого Володимира у храмовий празник. У церкву привезли копію ікони «Всецариця». Оригінал зберігають ченці монастиря на горі Афон у Греції. Понад три століття вона вабить у монастир чимало паломників, які просять захисту у Пречистої Діви. У православ'ї цю ікону вважають помічною при онкозахворюваннях. двадцять сьомого липня отці церкви святого Володимира провели молебень перед чудотворним образом.
Христа ти з небес зійшов, сказав Всецариці, радуйся, і бачачи тебе, Господи, що втілюєшся, бо віщальним голосом взивав до неї так: радуйся, основа нашого спасіння, радуйся, сповнення Творцевого передбачення, радуйся, бо через тебе Бог втілився, радуйся, бо невидимий у тобі зобразився, радуйся, бо милість миру ти в себе прийняла, радуйся, бо одіяння плоті слову ти зіткала, радуйся, розумом небе, незбагненна, небесна славою, радуйся, небесна манно, що серця оживляє, радуйся, зірко, що благодаттю сяєш, радуйся, джерело води живої, радуйся, Богородице, в жонах благословенна, радуйся, Діво нетлінна, що Спаса породила, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Славилася дивно свята ікона Твоя, названа Всецарицею, коли цілконосно явилася Богоматері зображення. Хто молиться перед нею з вірою, тим зцілення подає, що примножувалися пісні такі. Радуйся, мати незаходимого світла, радуйся тим, хто до кінця перетерпів перемогу, радуйся хворим і скорботним лікувальнице.
Ікона Божої Матері, Всецариця, її чудотворна ікона розміщена в Ватопедському монастирі на Афоні. Це є копія, привезена з Афону чудотворної ікони.
Святиня перебувала у Червонограді до середи.